Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. Показую той момент, коли хобі стає необхідністю. Подивіться, темінь. Взагалі ніде немає світла. Вообще, повністю на нашому районі вообще нема світла, тільки в мене є. От такий момент, коли хобі стає необхідністю. Ну ось, о, як бачимо, у мене щось готується їсти. А, на батареї в мене зараз сорок дев'ять і чотири вольта. Е, інвертор, звісно, він показує помилку, що розряджена батарея трошки. Інвертор показує помилку, що розряджена батарея, бо я виставив розряд до сорока восьми вольт. Але мені е, цього вистачить до ранку. Зараз е, розігріємо їсти і все, і далі споживання немає. Кондиціонер зараз виключений, бо е, на, на вулиці щось прохолодно. Ну, вночі він не працює, бо мені холодно. Ось, і мені цього до п'яти ранку, оцих півтора вольта запасу літієвої батареї вполне хватає. Нагадаю, я зараз економічно використовую батарею і менше сорока восьми вольт її не розряджаю. Тобто до п'ятдесяти відсотків у мене цикл заряд розряду. Ну, ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.